Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Merceddes-Benz Vito 116, який оснащений турбодизельним двигуном об'ємом 2,2 літри, працює в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Значить, по комплектації в нас денні світлодіодні ходові вогні, LED Intelligent Light System, LED світло, передні та задні кругові, тобто парктроники. Є він грузопасажирський, повноцінних 5 місць, шкіра та алькантара, без нарікань, зроблено все дуже якісно. Двері всі відчиняються та зачиняються. Великий багажний відсік, ось такий просторий, всі дверки тримаються. Стоп додатковий працює. У водія розширені дзеркала, два склопідйомника передніх, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, підігрів переднього водійського сидіння та підігрів пасажирського сидіння. Окреме сидіння по типу пілот, які мають механічне регулювання, автосвітло, вмикання та вимикання парктроників, круїз-контроль присутній, керування аудіосистемою на кермі. Є в нас камера заднього руху, про яку я казав раніше. Парктроники працюють, виведені вони ось сюди на передню частину автомобіля. Є вже русифікована навігаційна система, AUX, USB, Bluetooth. Є можливість підключати мобільний пристрій до ось цієї штатної акустичної системи, двозонний клімат. Все досить таки справно та охайно. Цього красення ви можете придбати як за готівку, лізинг, за криптовалюту. Ми можемо з вами обмінятися автомобілями на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Приїжджайте, тестуйте та купуйте те, що вам дійсно потрібно. До зустрічі!